1 вересня 1990 року було відкрито Конотопську дитячу музичну школу №2. Навчання відбувається за такими напрямками: відділ народних інструментів – баян, акордеон, бандура, гітара, фортепіанний відділ, оркестровий відділ, саксофон, труба, тенор, кларнет, блокфлейта, ксилофон, скрипка. Відділ музично-теоретичних дисциплін: сольний спів, хорові дисципліни, музична література, сольфеджіо. Викладачами закладу напрацьовано змішану модель навчання, яка дозволяє в умовах війни здобувати початкову мистецьку освіту, надає можливість всім учасникам освітнього процесу відчути себе реалізованими та потрібними. В 2023-2024 навчальному році контингент школи нараховував 195 учнів. Освітній процес здійснювали 27 викладачів, троє мають звання старшого викладача, 7 – вищу кваліфікаційну категорію. Досягнення максимально позитивного результату в освітньому процесі неможливо без вдосконалення професійної компетенції викладачів. З метою підвищення рівня викладання на відділах відповідно до плану навчально-виховної роботи проводяться семінарські заняття, методичні доповіді, відкриті уроки, різні форми підвищення кваліфікації. В 2023-2024 навчальному році у конкурсах різних рівнів брали участь 66 учнів-солістів, з них 56 стали переможцями, 14 учнівських колективів, а це 125 учнів, 8 викладачів. Учні школи брали участь у мистецьких проєктах міста по культурному обміну з країнами Європи, де успішно презентували українське музичне мистецтво. Це медіапроєкт «Музичне вітання» чеському місту-партнеру Острава. Поїздка та концертні виступи учнів Кирила Пальохи, Дар'ї Чепурко та їх викладача Тетяни Паренаго в литовському місті-партнері Плунге. Протягом 2023-2024 навчального року була проведена виховна робота. Це тематичні заходи, відзначення пам'ятних дат, таких як Небесна Сотня дивиться на нас, відзначення Дня свободи та гідності, День державного гімну України, мистецька акція «Щоб здолати ворог нас ніяк не зміг, вишиванка буде всім як оберіг». Медійні проекти «У серці кожної дитини живе любов до України», «Мамина пісня, мамина ласка», «Майбутнє є» до Дня захисту дітей, Конституція України та багато інших. Благодійний концерт «Різдво гартує і гуртує, присмак перемоги всім дарує», благодійний ярмарок в ліцеї номер 14. 30 жовтня розпочався міський проєкт, започаткований відділом культури і туризму Конотопської міської ради Сумської області та управлінням освіти Конотопської міської ради Сумської області «На перетині мистецтв». Організаторами проєкту є комунальний заклад Конотопська дитяча музична школа №2 та Конотопська дитяча художня школа Конотопської міської ради Сумської області. Головною метою проєкту є згуртування учнів навколо ідеї миру, загальнолюдських цінностей, стимулювання та реалізація духовного, творчого, мистецького потенціалу. Серед успішних практик відкритий обласний конкурс юних виконавців на духових та ударних інструментах «Дзвінкоголосі сурми», який об'єднав 89 учасників-солістів з 16 мистецьких шкіл Сумської області, міста Гайсин Вінницької області, Харківського державного музичного ліцею, Львівського державного музичного ліцею імені Соломії Крушельницької. Відкритий обласний фестиваль-конкурс інструментально-ансамблевого виконавства «Віват Маестро», до якого долучилися 30 колективів з 11 міст України. Конотопська міська рада піклується про збереження навчального закладу і здійснює фінансове забезпечення по запланованим статтям видатків. 17 учнів, діти багатодітних родин, сироти, звільнені від оплати за навчання. Двоє учнів школи Олександр Науменко та Кирил Пальоха є стипендіатами міського голови. Найбажаніша нагорода – мирне життя в Україні. Найболючіші події – втрати на війні. Низький уклін всім, хто захищає.